Ви є власником земельної ділянки, але в вашому державному акті немає кадастрового номеру. Що робити? Якщо ви хочете дізнаватись корисну інформацію про нерухомість і будівництво, підпишіться на цю сторінку. Кадастровий номер не завжди присвоювався земельній ділянці. В період з дев'яносто другого по дві тисячі перший рік права на землю посвідчувались державним актом рожевого, або його називали ще червоного кольору. В таких актах не було кадастрового номеру. Зазвичай в державних актах зеленого або синього кольору, виданих після дві тисячі третього року, є кадастровий номер. Але зверніть увагу, якщо в державному акті є кадастровий номер, це ще не означає, що інформація про земельну ділянку є в державному земельному кадастрі. Якщо в вашій земельній ділянці не присвоєний кадастровий номер або немає інформації в Д З К, раджу максимально швидко зайнятися цим питанням, враховуючи наступні фактори. Без присвоєного кадастрового номера ви не можете вчиняти жодних операцій з вашою земельною ділянкою. Ваша земельна ділянка може накладатись на сусідню або на декілька сусідніх земельних ділянок. І якщо ваші сусіди займуться цим питанням першими, то вам в подальшому отримати кадастровий номер буде набагато складніше. Телефонуйте мені або пишіть директ, і я знайду для вас найкраще вирішення ситуації.